Нарешті, якісні і, головне, дешеві автівки з Європи. Майже рік знадобився владі на скасування захмарної митної плати за авто з Європи. Петиція із вимогою зробити це з'явилася минулого вересня. Після затяжних баталій у Верховній Раді цей закон нарешті діє. Відтак ми вирушаємо до Європи, де сподіваємося знайти бажаний автомобіль.
Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Інших обмежень не встановлюється.
Депутати вишукувалися в чергу і кричуще заявляють, що закон для простих людей. Але от чи можна на цьому дійсно заощадити? Що ж, ми вирішили перевірити закон в дії. Завершуються останні приготування, і ми відправляємось в Німеччину за автомобілем. Нас чекають дві тисячі кілометрів і відповіді на питання, які цікавлять автолюбителів найбільше. Як придбати автомобіль в Європі та чи вигідно це взагалі? Правила торгу. Як вести себе з іноземцями на ринку?
Das muss auch ausfüllen.
Чи слід боятися європоліцейських? Та які ще небезпеки очікують на вас на іноземних шляхах?
Что делать, как проходить кордон, неизвестно.
Експедиція за машиною мрії почалась. Ми вирушаємо до Європи, де сподіваємося знайти бажаний автомобіль. Перша зупинка чекає нас на кордоні. Після перевірки документів і невеличкої тягнучки ми нарешті в Польщі. Не марнуючи час, мчимо до найближчого авторинку. Можливо, вже тут ми побачимо нашу машину мрії. Від розмаїття моделей паморочиться в голові. Але є одна проблема. Нам потрібне авто з двигуном, який відповідає стандарту Євро п'ять, тобто не давніше дві тисячі десятого року. А тут п'ятирічок навіть собакою не знайти. Ну що, пошукаємо щастя в іншому місці. Прямуємо на захід, до прикордонного Вроцлава. Ми вистежували нашу автоздобич аж до ночі. І марно. Знайти тут хоч щось варте уваги нам так і не вдалось.
Серед десятка автостоянок, які ми об'їхали, знайти автомобіль, який відповідає Євро п'ять – справжнє мистецтво. Навіть в цьому автохаусі, де понад сто автомобілів, ми знайшли усього три, які відповідають нормам Євро п'ять.
Для порівняння, на українському ринку такий самий Сеат коштуватиме до восьми тисяч євро. Тож після доставки та розмитнення ви заощадите лише кілька сотень зелених. Наступний претендент родом з Кореї. У Польщі за нього правлять майже тринадцять тисяч. Після розмитнення в Україні він додасть у ціні ще п'ять-шість тисяч. Виходить навіть дорожче за ринкову вартість, тож цей варіант теж не для нас. Що, в Польщі немає нормальних автомобілів? Погомонівши з місцевими продавцями, з'ясовуємо. В Польщі українцям нема чого ловити. Треба їхати далі, запевняє навіть власник місцевого автохауса.
Ewentualnie teraz się po prostu to zmienia, na, że ludzie się przerzucają na benzynę, nie?
Ви розумієте, ми шукаємо автомобілі, які треба для польського ринку, які будуть актуальні, які люди будуть купляти, а це дешеві бензинові машини.
Dużo po prostu ludzi szuka silników benzynowych, ale również diesle są sprzedawane bardzo dobrze.
Вони значно старші за п'ять років.
Głównie są to samochody z Belgii, w dobrym wyposażeniu, w dobrym stanie, nie są to jakieś tam po prostu samochody porozbijane, które są u nas.
Ми переганяємо автомобілі з Бельгії. Там автомобілі значно краще і якісніші від польських.
Переночувавши в готелі з першими променями сонця, вирушаємо до сусідньої Німеччини. Подейкують, там ціни менші, а вибір більший. Нас чекає ще вісімсот п'ятдесят кілометрів виснажливої дороги та пошук необхідного автомобіля. Що ж, можливо, в Німеччині ми знайдемо підходящий автомобіль. Вже перший автомайданчик зустрічає нас свіжими, п'ятирічними автомобілями. Що ж, можливо, тут усміхнеться доля. Продовжуємо пошуки.
Малолітражки за чотири-п'ять тисяч євро. Елітні баварські коники за дванадцять тисяч євро. Ви не повірите, ми нарешті прибули до першого автохауза у Дюссельдорф, щоб показати, які реальні ціни зараз та як придбати автомобіль у Європі.
Ось ця малолітражка коштує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят євро. Після розмитнення авто стане вам у сім з половиною тисяч євро. А в Україні за нього правлять в середньому вісім тисяч. Теж не наш варіант. А от непогана пропозиція – Міні Купер. Тут він коштує вісім тисяч шістсот дев'яносто. На українських номерах кататиметься вже за чотирнадцять тисяч. Наша вигода – майже шість тисяч.
Непоганий варіант, та ще й заробити можна. Міг би сподобатись перекупнику, але ми шукаємо авто для себе. І нас цікавить щось ексклюзивніше, тож пошуки тривають. Нас так просто не зупинити. Кілька годин виснажливих пошуків, і ми відчуваємо, ось вона, наша мета. Перед нами елегантний кабріолет з дволітровим дизелем дві тисячі одинадцятого року з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Що ж, саме такий варіант ми й шукали.
Юра, не торопись. Юра, Юра, не торопись.
Ціна приваблива, стан ідеальний, складай дах і їдь. Такий варіант якраз для нас. Беремо. І одразу перша проблема. Власники автостоянок знають тільки німецьку.
Кредитную карточку с номером. Это кредит карта. Кредит карта.
Порада номер один. Завчасно вирішіть проблему мовного бар'єру. Це значно зекономить вам час та полегшить процес оформлення. Ми скористувалися послугами перекладача, який не лише допоміг з оформленням, а ще й знижку вибив. Хочете вірте, хочете ні. Але спілкування німецькою заощадило нам аж півтори тисячі євро.
Nicht Steuernummer. Der macht so Nummer.
Ну добре, давай одинадцять вісімсот. Їхали ви здалеку, тому це остання ціна.
І нарешті ми підійшли до найцікавішого – паперова тяганина.
Как у меня улица называется?
А от і перші серйозні кроки оформлення. Тут треба бути максимально зібраним. Починаємо зі складання договору купівлі-продажу.
hundert, neunzehn Prozent. Da musst du so viel noch Steuer bezahlen.
Aber, aber wenn du und sie.
Якщо ж купуєте машину з офіційного майданчика, вам необхідно отримати ще й розрахунковий лист, який складається з інвойса, документ купівлі-продажу та аутінга – чек. Вартість червоних номерів залежить від автомобіля. Для нашого дволітрового дизеля вони коштують двісті євро і діють десять днів. Ще сімдесят довелося викласти за обов'язковий техогляд, який при отриманні червоних номерів обов'язковий. Якщо ви хочете зекономити, можете отримати жовті. Вони коштують приблизно сімдесят євро, але мають ряд обмежень. Діють усього п'ять днів. Додатково при купівлі ви повинні вказати точний маршрут транзиту та їхати через країни, які визнають жовті номерні знаки.
Зараз ми знаходимося на одному з головних етапів оформлення, де ви отримаєте номерний знак та страховий поліс. Але скажу одразу, якщо не знаєте німецьку, вам буде дуже складно.
Порада номер два. Номерні знаки отримуються разом із страховим полісом. Обираючи номерні знаки, врахуйте маршрут та час дорозі. Далі усі документи ви повинні направити до місцевого брокера, який оформить необхідні папери для митної декларації. За це платимо ще тридцять п'ять євро. Час оформлення – півгодини. Тепер до приємного. Слід пам'ятати, що ви можете повернути дев'ятнадцять відсотків П Д В, які закладені в остаточній вартості автомобіля. Щоправда, для цього вам треба відповідним чином заповнити всі документи та ще й знову приїхати до Німеччини після розмитнення свого авто в Україні. Зазначається сума повернення в документі купівлі-продажу ось в цьому місці. В нашому випадку П Д В ми не отримаємо, бо елементарно нас надурив власник автохауса. Обов'язково перевіряйте, що продавець раптом не забув вказати необхідну суму. Це майже дві тисячі євро. Підбиваємо підсумок. Почали оформлювати автомобіль ми о восьмій ранку. Закінчили майже в обід. Машину купили за одинадцять тисяч вісімсот євро. За страховий поліс і номерні знаки заплатили двісті євро. За послугу митного брокера тридцять п'ять, за технічний огляд сімдесят. В результаті отримуємо дванадцять з лишком тисяч євро.
Ми зібрали усі необхідні документи. Купівля-продаж, яка називається тут Агдас і Аутінг, страховий поліс, номерні знаки, техпаспорт, який складається, до речі, тут з двох частин. Оформили автомобіль на митниці.
Не забудьте й про сертифікат відповідності. Він має отакий вигляд.
І тепер нас чекає головна інтрига – розмитнення на українському кордоні.
Ви думали, що усі складнощі закінчились? Помиляєтесь. Не проїхали ми й половини дороги додому, як несподівано почалися неприємності, які передбачити було просто неможливо.
Ми з'їхали майже на двісті кілометрів, щоб вирішити першу серйозну проблему, яка виникла перед нами.
Не відчиняється багажник, тож пройти митний контроль ми просто не зможемо. Що делать, как проходить кордон, неизвестно.
У Києві цю дрібницю виправили б за двадцять гривень і пляшку пива. В першому ліпшому гаражі. Натомість у Польщі ремонт обійшовся аж у сто шістдесят євро. Та п'ять годин очікування. Тепер багажник відчиняється, можна їхати на митницю. Тож порада номер три. Завжди резервуйте кошти на непередбачені витрати. Інакше матимете зайвий клопіт.
Ми вже на кордоні, з нами усі необхідні документи, стаємо в чергу разом з вантажівками та чекаємо на розмитнення.
Першими нас зустрічають поляки. Вони ретельно перевіряють автомобіль та вносять його до бази даних. Після чого проходимо реєстрацію на в'їзді в Україну, інспектори швидко перевіряють автомобіль
Добре. Закривай поки що. Гарна машина?
Ну так, а що ж?
та відправляють нас до брокера, який визначає суму податку. Коштує послуга дев'ять євро. Якщо ж грошей у вас не вистачає, можете залишити свій автомобіль на митниці.
В зоні митного контролю в пункті пропуску машину можна лишити на п'ять днів. Є другий варіант – здавати на митний склад, там десять днів йде безкоштовно, а після десяти днів то там п'ятнадцять євро в день.
Далі екологічна перевірка. І переходимо до найважливішого – підтвердження вартості авто. Що ж, подивимось, чи вдасться нам це зробити.
Зараз ми по базі звіримо дану модель, яка її ціна по базі, по каталогах, і тоді ми її або погодимо, або тоді, якщо ну, будемо піднімати.
На щастя, ми чесні і удача з нами. Тож і цю перевірку ми пройшли. І знову про гроші. Автомобіль ми придбали за одинадцять тисяч вісімсот. Мита на нього склало десь тисячу двісті. Акциз ще шістсот сімдесят. Найдорожче ж П Д В. Витягло з кишені аж дві тисячі вісімсот шістнадцять євро. Сам процес розмитнення забрав не більше двох годин. Сподіваємось, так само просто буде й на київській митниці.
Порада. Заздалегідь відправте брокеру ВІН-код, марку автомобіля для оформлення. Це пришвидшить процес розмитнення майже вдвічі. Але не так сталося, як гадалося. Київ вам не Європа, ціни тут значно вищі. Стоянка на митному майданчику – триста гривень, послуги брокера – півтори тисячі. Та ще й доведеться компенсувати різницю в валюті, а це може вилитися в копієчку.
В залежності від курсу валюти, якщо курс збільшився, то обов'язкова доплата на день подання митної декларації. Якщо ж курс понизився, то за заявою громадянина митниця повертає йому надмірно сплачені кошти.
Тепер найцікавіше – сумнозвісний сертифікат походження автомобіля. Ми спеціально оформлювали його в Німеччині і дарма.
Згідно митного кодексу визначається за сертифікатом. У разі відсутності на транспортний засіб особистого користування можна користуватися інформацією, яка зазначена в технічному паспорті автомобіля, і інформація, яка міститься в ідентифікаційному номері автомобіля, тобто в ВІН-коді.
Далі вас направлять отримати сертифікат відповідності, де перевірять технічний стан автомобіля, Євро п'ять.
Капот потрібно від- відмикати?
Та зараз він номер кузову.
Ні, нажать, нажать, и он все.
За це заплатите ще півтори тисячі. Але слід пам'ятати, що в Україні таких центрів усього п'ять. Проживаючи в регіоні, будьте готові до додаткових витрат на пальне. Після цього їдете до сервісного центру. Там знову ж проходите усі технічні перевірки. Сплачуєте податок до пенсійного фонду, у нашому випадку чотирнадцять тисяч. І на завершення отримуєте номерні знаки й техпаспорт – п'ятсот гривень. Приємно, що уся процедура у нас зайняла не більше однієї години.
В конце концов, я думаю, что то удовольствие, которое эта машина мне подарит, оно в любом случае компенсирует все, и время, и деньги.
Ну що ж, десять днів мандрівок та оформлення завершено. Автомобіль розмитнено. Ну а тепер німецьким номерам ми можемо сказати прощавай.
Тож автомобіль обійшовся нам, увага, у вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят два євро. Такий в Україні можна придбати за ті самі гроші.
Сэкономить на этом не удастся, прямо скажем. Да? Если у вас есть э, час и натхнення, И вы хотите для себя купить машину, которой там здесь нет, или хотите быть уверены в том, на чем вы ездите на самом деле, да, то тогда есть смысл ехать в Германию.
Що ж, закон дійсно працює. Але наша експедиція до Європи, на жаль, завершилась без заощаджень. Тож, якщо ви маєте гроші і готові ризикувати, вам дорога в Європу. Аналізуйте ринок, рахуйте витрати і, можливо, вам усміхнеться доля.